Всім привіт, друзі! Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся в центрі міста Анкона. І тут я знаходжуся зараз буквально поряд з румунською церквою. Ця церква зараз закрита. Я якось заходила в цю церкву два рази. Один раз я була на богослужінні якраз на вербну неділю. При вході хочу вам показати тут такий, якщо можна сказати, такий, не знаю, це не можна назвати коридорчик. Це як вірандочка, скажімо так. Бачите, тут під аркою є ікони. Отак на вхідних дверях ви можете побачити оцю ікону. Марія з Ісусом. І зверху на румунській мові написано, я так розумію, інформація про цю церкву зверху. Я не знаю, як довго ця церква існує. І тут по ліву сторону, по ліву руку теж є на румунській мові, напевно, якісь заповіти. Про корінці не знаю, як переводиться. 13 заповідей, напевно, аморе то це любов на італійській мові. Ну, 13, я не знаю, 13 заповідей, напевно, любові до ближнього, можливо, я помиляюся. Тут нижче над цією, от, над цими заповідями ікона Стефан, ікона Стефана. І тут ви бачите свічки. Я бачила, як тут палять свічки. Написано «Морті». Це за тих, хто помер, небожителів, так? Бачите, насипаний пісок. Напевно, тут є витяжка, можливо, я... Ні, витяжки не думаю, що тут є витяжка. Не провітрюється зона. Ну, тут дорога поряд. І тут є лавочка. Бачите, лавочка, хтось може посидіти при вході. Прийшла жіночка. Видно, молиться, да, прийшла жіночка, молиться, не буду мішати. Тут Прийшла жіночка, помолилася і пішла далі буквально одну хвилину. По праву руку теж ви можете побачити 13 заповідів, не знаю, драгостей, цінних. Драгостей, мені здається, 13 цінностей, можливо, я помиляюся, да? І знизу ви бачите ікони святих. Ви бачите Ісус, Марія з Ісусом. Вибачте, дорога, дорога. Тут буквально коло дороги дуже поганий звук. І тут я розумію, так розумію, що це святі, всі святі. Бачите, квіти, за сухі квіти. І теж тут для того, щоб ставили свічки, тут для живих. Написано вії. Vivi на італійській мові живі. Тут на румунській вії. Я так розумію, що тут ставляться свічки за здрав'я живих. Теж квіти при вході. Є поштовий ящик. Хрест. Я надіюсь, вам цікаво. Звук, вибачте, вибачаюсь за звук. Ну, центр міста, дорога. Покажу, як виглядає з вулиці. До речі, в кількох кроках звідси є церква, скажіть мені, синагога. Синагога. На жаль, я не можу вам показати синагогу. Зараз ще вам покажу одне місце. Карітас вам покажу. Тут буквально, коли я вийшла, то жіночка, видно, буде. Ні. Отут Карітас. Карітас Діочезене Анкона Озімо. Озімо — це теж, ну, містечко недалеко від Анкони, десь, може, кілометрів 15. Тут сюди приходять люди, які потребують допомоги, які знаходяться в скрутній ситуації. Тут людей вислухають і по можливості допоможуть. Ну, як правило, комусь треба одітися, комусь треба Харчуватися дадуть дозвіл ходити в Карітас, харчуватися. Комусь можуть надати на 2 неділі житло. З роботою, на жаль, важко. Це саме головне тут — знайти роботу і ні від кого не залежати. Добре, друзі. Я надіюся, вам цікаво це відео. Кому сподобалось, будь ласка, ставте вподобайки. Я запрошую всіх підписатися, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. І вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра!